16 грудня 2025 рік. Компанія «Електромотор». Друзі, хочу показати, як іде запакована зварювальна проволока від Патона. В даному случаї у нас дріт сталевий обміднений 0,8 мм вагою 5 кг. Отака йде от кордонна упаковочка. Тут у нас показано все, що знаходиться в цій упаковці. Тобто в даному случаї проволока обміднена 0,8 мм. І йде от такі от, друзі, катушечки. Катушечка в салафані. З усіх сторін опаяна, друзі. Щоб при заказі, друзі, звертали увагу. А тут о, покрутив, повертів. Тут також от маркіровочка. Тобто на катушечки, в салафані, маркіровочка. І також така кордонна упаковка також з маркіровочкою. Отак від Патона йде упакована проволока. Цікавлять зварювальні апарати, а також все інше до апаратів. Телефонуйте 063 426 10 10.